Шановні, <clears throat> моє вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Вітаю вас, цвітоводи. Ну що, зараз двадцяте липня. От. <clears throat> Пора на часі, як говорять, е, зайнятися висівом е, дворічних е, квітів на розсаду. От, з метою отримання розсади е, і е, осінню, щоб вже у нас була е, розсада. Чому так? Тому що дворічники е, це такі рослини, наприклад, віола. Е, от сьогодні я займаюся посівом е, колокольчиків. Ну от, е, допустим, е, е, колоколь, е, колокольчик, махрова суміш. От. Або, наприклад, е, е, дз- ну, дзвоник на українській мові, альпійський сніг. Е, Це все дворічні культури. Или, наприклад, вдома в мене був теж такий дворічник, е, розовий колокольчик, ось е, його е, коробочки з насінням. Це культура, яка потребує е, того, щоб е, в зиму вона війшла в добре розвинені розетки, і е, весною вона активно зимує, це морозостійка рослина, е, зимує і активно йде в рост, і десь із е, кінця травня е, починає е, е, цвісти. От. <clears throat> Якщо її посіять весною, то е, є велика вирогідність того, що ми е, в рік посіва не, не, по- не отримаємо. Ну, от весною посіяли, і так вона не, вам не дасть квітів, тому що е, такі культури потребують е, процесу е, яровізації. Вони повинні пройти через е, зи- зимові умови, через низькі температури, і потім вони е, ак- починають е, вже після зими активно вегета- вегетувати і давати е, чудові квіти. Ну, так само, наприклад, віола, хоча зараз вже є такі сорта, що е, мо- можуть е, зацвітати без е, е, яровізації, тобто е, квіти рослини нейтрального цвітового дня. От. Отакі, друзі, ситуація. Так що, от, е, дивіться, сьогодні, допустим, дев'ятнадцяте-двадцяте е, липня, е, <clears throat> ну, вже трохи температура пішла на е, спад е, висока. Значить, е, якщо ми сьогодні сіємо, хай на, на всходи е, кругом бігом десять днів. Це вже першого, до першого е, серпня повинна зійти. А далі вона повинна, е, значить, до того, як її е, розсаджувати у ростові вазончики, місяць вона должна рости. Тобто вже в кі- в кінці е, е, лип, е, серпня у вас буде, е, р- будуть рослини, які потрібно буде пересаджувати е, в ростові вазончики. От. І потім вже, як, як говориться, вересень, от, вже, вже гарно розкуститься, і вже в вересень, і кінець вересня, е, <clears throat> лист, е, жовтень е, і листопад е, можна активно її реалізу- <laughs> реалізувати на ринки, і люди потім, як вже посадять, вони гарантовано на, на весною получать такі чудові колокольчики, е, дзвіночки, я- які е, лю, е, е, люблять е, ну, всі любителі, любителі квітів. Ну, я от е, перед вами, наприклад, дивіться, тут м, вона мілконасіннева така е, культура. От це я зібрав с- е, самостійно, е, ц- це насіння. Я його розсіяв, такі розстільні в мене. Е, субстрат використовую е, торф. От. Я сюди, ну, старався так, щоб рівномірно розсіяти її е, по цьому субстрату. От. Тепер зверху ми акуратно е, притрушуємо зверху торфом. Ну, не, не сильно товстий, тому що е, буквально, щоб по- було покрите насіння е, ґрунтом, субстратом, тому що воно виходить е, мало мелкосім'яне, і якщо його глибоко заділати в субстрат, в ґрунт, то воно може і не, і не, не вилізти оттуда. Е, ну, а так от е, буквально е, так е, притрушуємо е, легенько, е, щоб е, воно було трохи в, в землі, і потім поливаємо. М. Значить, е, ну, сходить воно може е, і не на сонці, е, значить, треба буде спостерігати. Е, В мене тут воно буде сходити на другому поверсі, але як тільки появляться перші зелені цяточки, от, зараз от поливаємо, да. Тут у мене з бутилки <laughs> лейка така зроблена. Да.
Поливаємо і кожного дня слідкуємо. Якщо підсохло, поливаємо по новій. О, да. <clears throat> Значить, набереться хорошо субстрат вологою і спостерігаємо. Як тільки появляються перві е, цятки насіння е, з сходів, е, переносимо його е, в світле приміщення. Ну, зараз сонця достатньо, у мене воно виходить в, в сонячних е, теплиці, я його ставлю, щоб роса, щоб уже в сіянці ця розсада не витягувалась, а по, постійно була на сонці. І таким чином, звісно, треба в жаркі дні спостерігати, може, треба і ранком, і ввечері полити, щоб не пересохло. Бо як пересохло, тоді у нас результат піде на, на смарку. І таким чином ми отримаємо сходи, доглядаємо сходи, підкармлюємо і потім пересаджуємо в ростові вазончики. І вже на осінь у нас буде готовий товарний матеріал, який можна буде продавати. А якщо для себе, то можна буде десь, як закінчаться вже такі посушливі дні і впадуть температури, десь, ну, в середині жовтня місяця, як в наших умовах висівають пшеницю, вже висадить на ваші цвіточні грядки розсаду колоку-, дзвіночків. Так що, друзі, отака ситуація із дворічними квітами. На цьому буду закінчувати свій репортаж. Бажаю всім мирного неба і гарних результатів у вашій, як говориться, коли ви займаєтесь квітами, щоб вам все росло і вам подобалось. На все добре і до нових зустрічей.